Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми попрацюємо з узагальненою таблицею множення, будемо відновлювати рівності і розв'язувати задачі. Попрацюємо усно. Порівняй вирази і покажи, який знак потрібно поставити між цими виразами. Перевір себе. Порівняй ці суми. Перевір себе. Порівняй ці різниці. Перевір себе. В зошит запишіть число, класна робота і пропишіть каліграфічно число 99. Спробуйте якомога більше розповісти про це число. Це двоцифрове число. Має у складі 9 десятків і 9 одиниць. Записується двома цифрами. Це найбільше двоцифрове число. Це число десятого десятка. Що ще можна розповісти про число 99? Розв'яжіть приклади 908. Щоб ви мали змогу перевірити себе, збоку на екрані з'явилися числа. Якщо серед ваших відповідей будуть ці числа, значить, ви приклади розв'язали правильно. Тож ставте відео на паузу, працюйте і перевіряйте себе. А завдання 909 в підручнику виконай самостійно. Не забудьте поставити відео на паузу і виконати невеличку руханку. Це дуже важливо для збереження вашого здоров'я. І приклади 910 на сторінці 147 також розв'яжіть самостійно.
Попрацюємо за номером 911. Розглянь приклади, якого компонента не вистачає. Дійсно, дільника. Пригадайте правило. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Ну, або просто дуже добре знати табличку множення. Тому давайте позмагаємось. Хто раніше відновить приклад? Ви чи я? Чи вдасться вам раніше називати пропущене число, аніж воно з'явиться на екрані? 36 поділити на 6 дорівнює 6. 14 поділити на 2 дорівнює 7. 28 поділити на 4 дорівнює 7. 48 поділити на 8 дорівнює 6. 54 поділити на 9 дорівнює 6. 63 поділити на 9 також дорівнює 7. Що ж, продовжимо урок. Поставте відео на паузу, порухайтесь і будемо працювати далі. Знайдіть в підручнику на сторінці 147 задачу 912. Прочитаємо цю задачу. Катруся повісила сушитися 4 рушники та 5 наволочок. Скільки прищіпок знадобилося Катрусі, якщо на кожну річ вона використовувала 2 прищіпки? Розберемося. Що ж сушила Катруся? 4 рушники та 5 наволочок. Отже, перед тим, як дізнаватися, скільки всього прищіпок вона використала, потрібно дізнатися, скільки ж всього речей висушила Катруся. Запишіть в зошит слово «задача» і запишіть першу дію. У Катрусі було 4 рушники і 5 наволочок. Отже, щоб дізнатися, скільки разом речей було у Катрусі, нам потрібно до 4 додати 5.
Обчислити, в дужках записати штук. Можна написати пояснення, що рушників та наволочок повішала Катруся. А тепер всі ці речі нам потрібно подумати. Кожна з них прищіплювалась двома прищіпками. Як же ж знайти, скільки всього прищіпок Катруся використала на 9 речей? Правильно, потрібно 2 помножити на 9, тому що дві прищіпки 9 разів. По дві прищіпки 9 разів чіпляла Катруся. Обчисліть, скільки це буде, і запишіть відповідь. Скільки прищіпок знадобилося Катрусі? Відповідь стільки-то. Ви обчислите, скільки штук прищіпок знадобилося Катрусі. Розв'яжемо задачу 913. Прочитайте її. В ательє пошили 3 чоловічі костюми і 2 дитячі. До кожного костюму пришили по 9 гудзиків. Скільки гудзиків пришили? Що ми маємо? 3 чоловічі костюми і 2 дитячі. Скільки всього костюмів пошили, невідомо. Але знаємо, що до кожного костюму пришили по 9 гудзиків. Скільки ж всього гудзиків? Ця задача подібна до попередньої. Вам спочатку потрібно буде дізнатися, скільки всього чоловічих костюмів пошили, а вже потім скільки використали гудзиків. Цю задачу розв'яжіть, будь ласка, самостійно. А наш урок закінчується. Оцініть свою роботу на уроці. Домашнім завданням для вас буде інтерактивна вправа. Я хочу вам подякувати за увагу. Ви великі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.